Кожен з вас вчився в вищому навчальному закладі, і там у нас була така якась економіка, або в кого який то був предмет, але точно всі зустрічалися з такою штукою, як піраміда потреб Маслоу, так? Тобто, що у нас є там, всі знають, є фізіологічні, базові, соціальні потреби, потім вже пішов вищий рівень, це повага, самовираження. Основна концепція якби піраміди потреб Маслоу заключається в тому, що спочатку повинні бути задоволені потреби одного типу, перш ніж появиться потреба більш високого рівня. Вона проявиться і стане діючою. Типу, що якщо людини там не задоволені базові потреби, в неї потреби в визнанні не появиться. Все ніби добре, воно працює. І десь в теорії ми з тим згідні, що коли нема що їсти, то типу тебе там високі матерії менше цікавлять, ніж потреба в захисті, наприклад, своєї сім'ї. Так? Але разом з тим є дуже такі кричущі винятки. Це, наприклад, митці, художники, актори, поети, які, власне, творили і були на тих вищих рівнях, причому в них були далеко не закриті нижчі рівні, навіть базовий, тобто там цілком могли бути голодні і хотіти їсти, грубо кажучи, там. Тому цю піраміду потреб Маслоу крутили всі, кому не лінь, на різні боки, як могли, і в 96-му році була запропонована більш потужна динамічна, тобто це доволі нова модель відносно, так? Модель людського розвитку, потреб і еволюції свідомості, а саме спіральна динаміка. В принципі, початково десь в 70-х роках ці теорії висував Клер Грейвс, а вже пізніші дослідники, вони її так звали в купку і завели таку штуку, як спіральна динаміка. Вона побудована далі теж на потребі пірамід Маслоу, але відмінність є в тому, що оці шари, оці рівні динаміки, так, вони йдуть по спіралі, і кожен наступний рівень включає в себе попередній. І цікавіше є більш якби розподіл ось цих всіх рівнів про те, що в тебе є потреба я, яка потім переходить в потребу ми. Тобто особисті потреби в тебе, ну, в будь-якої людини, так, я, наприклад, про себе можу в даному випадку говорити, мої потреби, так, які закриваються, і я тут же хочу, щоб це було там на рівні суспільства. Тільки є там десь щось на рівні суспільства, будь-якої суспільства, організації, одиниці робочої, там, не знаю, сходової клітки, так, квартири поруч, які коло мене, чи там, не знаю, вже організація будинку, під'їзду і так далі. Так, люди групуються. Тобто настільки соціально воно так проявляється. Я, ми, я, ми, і кожен оцей level, кожен оцей щабель має відповідний свій колір.
І вважається, що пройшовши там перший рівень, незалежно від того, чи вони в тебе зараз закриті ці потреби, чи ні, ти еволюціонував і ти виходиш на наступний рівень, а вже попередній в тобі так і залишається. Ну і зараз далі ми обговоримо. Та? Тобто є певні рівні, там нижчі рівні, умовно кажучи, не знаю, пробую мишкою махати, може вам не видно. Ага, ось тут. Нижчі рівні – це так якби першого рівня, рівня буття. Ну і там дуже високі рівні – це вже рівні існування. І розділяється по кольорах. Ідемо по кольорах. Перший рівень – це рівень бежевий, такого класичного виживання. Щось подібне до потреб Маслоу, відповідно задоволення там інстинктивних всіх фізіологічних потреб. Відповідно, десь воно співзвучно з тим, на цьому рівні існують там зовсім малесенькі дітки і вже дуже літні люди. Так? Глобально в світі десь, напевно, 0,1% людей, які так і залишилися на цьому рівні виживання. А дітки, от навіть з ростом там дітей, та, коли закриваються базові потреби там, в теплому, сухому і погодованому, в них починається наступний рівень розвитку. І так, в принципі, все суспільство йде. Та? Можна говорити там, що колись там був такий устрій, не знаю, наїстися і вижити, розмножитися. Та? А потім люди вже почали об'єднуватися. І наступний фіолетовий – це став рівень племені, рівень там вже об'єднання в якісь такі мінімальні громади. Але ці вже мінімальні громади, вони відповідають такому рід, родина, плем'я, ми чимось об'єднані, ми чимось схожі, і ми, в принципі, тут існуємо, і це є наша така більш-менш безпечна форма існування. Теж в тому значенні, що базові потреби тут рулять, ну і вже якісь більш-менш появляється ієрархія там на фоні, на рівні племені. Та? Фактично, якщо порівнювати, ну, потім вже порівняємо там з великими якимись суспільствами, не знаю, організаціями. От. Ну, наприклад, то, що я тут писала, та фіолетовий колір відповідає племінному приземленому мисленню. Людина тут прагне до соціальної стабільності, вона відстоює не тільки свої інтереси вже, а більше як інтереси групи. Ну і в основному той кум, брат, сват, та воно рулить більше, ніж будь-які інші правила. Після того, як, в принципі, людина вже десь себе нормально почуває в цьому суспільстві такому, та вона починає хотіти чогось більшого досягнути. І починає конвертувати свою силу, фізичну фактично, та, у блага.
Тобто це мета червоних цього світу, цього ладу, скажімо, та, устрою світового. Це просто силою забрати, відібрати собі там гроші, переваги. Хто хитріший, хто сильніший, той і правий. Переможців, от девіз такий, знаєте, є «переможців не судять». Я його терпіти не можу, але дуже для багатьох людей він є фактично головним, і вони вважають, ну, перемога, все, переможців не судять, як досягнули, так і є. Цінністю є могутність, перевага. В принципі, знаєте, який, наприклад, етап навіть в розвитку України як держави, та, це 90-ті. Оце був десь світ джунглів, світ виживання, там, хто сильніший, той з'їв слабшого, відібрати, віджати гроші, віджати якісь бізнеса і так далі. Та? І, відповідно, те, що червоні є, існують, та, ми потім поговоримо там по світовий розподіл, скільки плюс-мінус людей залишається на якому рівні, але вони і дають також іншим людям те, чого їм не вистачає, силу в собі, от якось знайти, протистояти цьому, не піддаватися, не йти на поводу цього червоного і рухатися далі. І як тільки червоні, наприклад, награбастали достатньо, ну, майна, вони переживають, щоб не появився інший червоний, який в них то майно відбере, правильно? І тут вони починають думати про те, що а пора би тут зробити порядок і рули. <laughs> Ну, це якщо вже зовсім примітивно думати, але потім наступним етапом переходу після червоного, коли людство набридає оце от пожирання одне одного, вони починають встановлювати більш-менш порядки, якось розрулювати те, що вже наколошматили. Ну, до прикладу, там, не знаю, первинний капітал Сполучених Штатів – це є пірати. Це ті пірати, які грабували інших, награбували достатньо майна, оселилися в Сполучених Штатах, сказали, ні, ну все, ну тепер ми тут будемо жити по правилах, ні, вже такого не буде. Тобто це є рівень порядку, правил і такої послушності. Там. In general, нам це закладають в дитинстві, особливо там пострадянське суспільство, люди, батьки, дідусі, бабусі, які були там виховані в радянських часах, вони це дуже генерять, що є от певні устої, правила, їх треба дослухуватися, не можна питати, чому ні, отако сказано, так має бути. І типу таким чином нав'язуються певні правила, певні патерни поведінки і так далі. В цьому числі, до речі, використовується і релігія як така, знаєте, як ми не є сини Божі. От є два варіанти підходу до релігії. Те саме християнство, але в одному християнстві говорять, ви сини Божі, а в іншому ви раби Божі.
От, і от така малесенька-малесенька відмінність, але людина повинна якби бути, ну, вона є син Божий. І от коли людина починає десь тому розуміти, ну, якби Боже творіння, та, і так далі, оце вже трошечки інший level той самої релігії. А тут в даному випадку от, Московський патріархат, я скажу <laughs> приклад тому, та, якщо я собі дозволю прийти в церкву Московського патріархату, помолитися Богові, але в мене на голові не буде хустки, мене виженуть. Та? Ну, тобто, come on, <laughs> я прийшла до Бога чи певним рулам слідувати? Ні, ти прийшла слідувати певним рулам, тому що в нас це так дуже чотенько заведено. Якщо ми порівнюємо про те, ну, пам'ятаємо, та, що це є спіралі, і ми йдемо постійно по спіралі. І десь один level, коли він поглинув інший, то десь якась частина від нього залишається. Наприклад, у фіолетовому рівні там також була оця послушання, та, тобто оця племінні якісь ієрархії і так далі. Але це вже не підпорядкування якби главі клану. От як я сказав, так і правильно. А тут вже є певні догми, певні правила прописані, є якісь етичні норми, є якісь державні норми, тобто більш складніший устрій цього всього побудови. Та? Але, в принципі, якби тримання в узді, будемо так казати. Окей, ну людству теж піднабридло бути в синьому рівні і хочеться руху далі, розвитку, переважно хочеться. Наступний рівень буде помаранчевий. Це вже рівень підприємництва, це жага успіху, це азарт, це прагнення досягнути чогось більшого, аніж в тебе є на даному етапі. Але на відміну від червоного рівня, там, де на тому рівні, де люди просто там мочили одне одного за їжу, то ось тут допускається, що ти можеш програти, щоб виграти знову. Може переможець цілком віддати виграш для того, щоб продовжити гру. Може бути партнерство, допускається вже, та? Тобто тут вже якийсь такий цікавіший устрій, але все одно ним теж керує такий драйв, підприємництво, така потужна енергія, знаєте, коли кажуть, там, аж ноздрі роздуваються. От оце щось типу того, коли люди дуже сильно чогось прагнуть і женуться до того. В житті помаранчева людина, як я вже казала, це є підприємець, хоча він може займатися не тільки бізнесом, це і спортсмени в цю категорію відносяться, так, це якісь наукові співробітники, знаєте, такі дуже заряджені цим результатом, та, вони теж прагнуть досягнути успіху, але в них воно не вимірюється матеріальними благами. Оце, власне, коли, знаєте, є такий науковець, професор весь такий злохмачений, і от ти йому дасиш крейду в руки, і він всю дошку спише формулами. Оце в нього теж бажання, жага така передати вам якусь інформацію. Бо є, ну, викладачі вийшов, відчитав, пішов і забув. А є такі, знаєте, що не відчепиться, поки от він вас там в той предмет не закохає, це от його така мета. Це теж його успіх, його ціль, він її досягає.
Ну, так я казала, що тут такий десь є елемент гри, що прикольно для цього рівня, та? Тобто тут вже елемент гри, елемент перемоги, дуже багато хто з людей, власне, на такому рівні, вони можуть бути і гравцями в тому числі. Після того, коли люди втомилися, та, тому що вони можуть і деякий час бігати по колу, бігати, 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 і оце прагнення перемоги, воно теж виснажує, дуже багато на те витрачається енергії. Людина десь втихомирюється і починає хотіти якогось спокою, врівноваженості, балансу, таких мудрих, сильних слів. Та? І от зелений світ – це вже світ гармонії і спільного розвитку, там, де всім має бути добре, він побудований на ідеалах любові, взаємопорозуміння, це світ гуманізму, турботи, духовності. Тут, в принципі, людям правила не потрібні зверху, в них правила йдуть зсередини. Та? Тобто людині для того, щоб вона там, умовно кажучи, не згрішила, не потрібно втовкмачувати це, штрафувати її за порушення правил. Вона не буде порушувати правила. В неї воно всередині є, та? І воно вже якби визначає її подальший рух. Можна як приклад привести рух хіппі, бітли, от десь отой напрямок, да, там, де вони вважали, що ми всі рівні, світ рівних, світ добрий для всіх і гармонія і так далі. Що можу сказати, що от ці рівні ще більш-менш нам, ну, лягають і зрозумілі, так, і думаю, що кожен десь на якомусь етапі на той рівень виходить. Так чи інакше, під час, там, не знаю, росту, як з дитинства до юності, якісь такі часи там згадувати зовсім там немовлятко, потім пізнавав світ, бився в садочку за іграшки, потім слухався в школі вчителів, потім десь там ходив на змагання, перемагав, хотів там досягнути чогось, ну, наприклад, якщо хто спортом займався чи чимось іншим, а потім вже десь от студентські часи, знаєте, коли, в принципі, грошей і не було, і, в принципі, було кайфово, можна було, там, не обов'язково треба було мати якісь супердорогі стейки специфічної прожарки, достатньо було сосиски посмажити, але зато в кльовій компанії і весело. І десь кайф в тому був. Так? Ну, це такі от ще левели більш-менш зрозуміліші, але людство на тому не зупиняється і рухається постійно далі. І наступним етапом є жовтий. Це світ калейдоскоп, це світ інтернету, це світ хай-теку, це світ, в якому знання і компетентність є важливіші від рангу і статусу, де для людини є природньо, швидко і безболісно адаптовуватися до змін, приймати ті зміни, вона може реалізовуватися. Дуже часто називають жовтий світ першим світом другого порядку, тому що його представники здатні розуміти і приймати всі інші левели, які були нижче, а от в людей нижчого рівня, які не еволюціонували ще до цього жовтого, у них мозок розривається, і вони цих людей не розуміють. Так, ну, що характерно? Це вже є незалежність, свобода, гідність, компетентність, ну, не знаю, просвітлення таке, та, там, де вже люди такі дійшли до такої, не знаю, в медитації настільки можуть заглибитися, що вони, в принципі, там і лишаються, та, в такій нірвані. Окрім того, в жовтому світі можна домагатися своїх цілей, але нікому не шкодячи. Це світ в той час, як в червоному там перемагають те, що ти відібрав когось іншого, тобто віджав, в помаранчевому те, що виграв, чого досягнув, а от мешканець жовтого світу, в нього є оця стратегія він-він, там, де ми обидвоє переможемо, там є два переможця і нема програвших. І от це якраз оця стратегія, вона характерна для жовтого левела, вона дуже мало де існує, особливо в якихось таких, ну, не знаю, організаціях, де вже люди більше, ніж там, не знаю, якась міні-сім'я або ще щось, та? Тобто де виходять на вищий рівень. Десь я зустрічала таку інформацію, що жовтих є 1% на планеті, але у них зосереджено 5% влади планети. Так, це чи інакше, не знаю, таке, знаєте, емпіричне визначення. І для жовтих він-він це не компроміс. Да, я, до речі, не дочитала. Якщо для червоних цей підхід взагалі не зрозуміло, що значить він-він, я сильніший, я забрав, я з'їв твою ковбасу, все, знати нічого не хочу. То сині допускають, що можна домовлятися на основі правил, а для помаранчевих це як компроміс. Компроміс, я колись вам розказувала про стратегію поведінки в конфлікті, компроміс – це погана штука, тому що там ніхто не виграв під час компромісу. Зелені можуть приймати як компроміс заради гармонії, а от для жовтих це не компроміс, а це, ну, якби взаємна вигода, реальний пошук взаємного виграшу, як можна до того дійти. Ну і останній наразі відомий level відкритий, це вже типу бірюзовий світ організм, там, де всі люди, вони як одне велике ціле. Ну, це, скажімо так, тільки починає проявлятися як такий цей світ. Десь, напевно, от він і почався з епохою розвитку, там, не знаю, вже навіть не інтернету, можливо, десь і є, може, ну, важко сказати, <laughs> коли воно йде, починається.
От, це такий рівень, там, де от, якщо жовтий світ – це світ хай-теку, то бірюзовий – це хай-х'юм, тобто світ високих психологічних і соціальних технологій, нових душевних, духовних знань і практик. Багато не можу розказати, бо насправді ніхто ще не знає, чи він вже десь появляється, чи він тільки десь там блимає. Ну і, звичайно, всім цікаво, ну що, окей, буде бірюзовий світ, наступного не буде. Так, кажуть, що наступний світ буде мати кораловий колір, але заглянути туди взагалі нереально. Що це буде, ніхто не може знати, пам'ятати. От, <clears throat> ну і кожен мешканець свого світу вважав свій світ останнім, досконалим, потім появлялось наступний, відповідно, вже той попередній інтегрувався. Якщо ми будемо говорити про те, що кожен оцей рівень залишається в нашій свідомості, так, ну він не просто там є, а він, скажімо, в нашій свідомості інтегрується і залишає щось по собі, то ось тут я вивела, що бежевий рівень – це вміння насолоджуватися смаком, це багатство зорових, слухових, кінестичних відчуттів. Фіолетовий, він такий добрий для нас тим, що він вчить поважати родину, поважати старших, і, можливо, десь в якихось тих моментах, що ми там не до кінця лояльні до якихось родинних традицій, воно може там давати на майбутнє якісь проблеми. Тому він теж для нас є корисний. Червоний посилює таку цілеспрямованість, наполегливість, напористість. Часом людям не вистачає впевненості в собі, тому що десь той червоний етап дуже скоро проскочили, як не кайфовий для душі. Синій – це направленість на порядок, на те, що не треба порушувати правила дорожнього руху, наприклад, мінімально, і дотримуватися законів. Помаранчевий – це енергія драйва, це енергія успіху, це те, що рухає вперед і чому люди розвиваються і йде взагалі, в принципі, прогрес як такий. А зелений вносить чистоту дружелюбності, теплоту, сердечність, дружбу, повагу до людей, турботу про інших, ну і радість віддавати, просто віддавати, не очікуючи нічого у відповідь. Жовтий – це вже така чистота усвідомленості, спокою, глобального мислення, ну а бірюзовий, на жаль, сказати, що він дає, неможливо. От, щодо презентації, то на даному етапі то вже все.